Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Щирі вітання всім, хто приєднується до вивчення книги повторення закону разом із нами. Сьогодні ми відкриваємо 16 й розділ цієї захоплюючої книги, і з вами його досліджують Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Я хотів ще раз нагадати, що переважну частину книги повторення складають промови вождя ізраїльського народу Моїсея. Він нагадує євреям божі постанови, викладені раніше, і готує їх до життя в осілості в землі Ханаанській. Фактично, весь 16-й розділ складається з нагадування про те, як потрібно святкувати свята, які встановив Господь Бог. Зокрема, мова йтиме про свято Пасхи, свято Прісників, свято Тижнів і свято Шатер. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Наш милосердний Отець, творець видимого і невидимого. Ми, Господи, схиляємося перед Тобою. Ти є великий Бог, який створив цей світ, подарував суботу, спочинок. Який великий знак того, що Ти зробив все прекрасно, гармонійно, для того, щоб людство жило і насолоджувалося Тобою у Твому всесвіті, у створеному світі, і ми, порушивши твої заповіді, заповіді, спокою і миру, Господи, ми тепер були тими, хто збунтувався проти Твоїх заповідей, але ми вдячні Христові. Який повернув нас у спочинок твій, подарував нам вічну суботу, повернення до тебе і спасіння у тобі. І ми вдячні тобі за величну книгу повторення закону, який нагадує нам про цей суботній величний радісний спочинок в Тобі через Христа. Ми просимо, щоб ця книга по-новому нам відкрила. Значення і свят, і суботи, щоб ми ще краще служили тобі і розуміли, який ти великий Бог є. Бог спочинку миру злагоди. Ми молимо і просимо це в ім'я Христа. Амінь. Я прочитаю перших шість віршів із 16-го розділу книги повторення. Дотримуйся місяця нових колосків. І справляй Пасху Господу своєму Богові, бо в місяці нових колосків уночі ти вийшов з Єгипту, і принось у жертву Господу своєму Богові Пасху, дрібнучи велику худобу на місці, яке Господь твій Бог обере, щоб там прикликалося Його ім'я. Не будеш їсти з нею квашеного хліба, сім днів їстимеш з нею опріснуки, хліб бідування. Бо ви вийшли з Єгипту в поспіху, щоб ви пам'ятали день свого виходу з єгипетської землі всі дні свого життя. Сім днів, хай в усьому твоєму краї в тебе не буде видно квашеного хліба, і хай ніщо з м'яса, яке ти принесеш у жертву ввечері першого дня, не залишається через ніч до ранку. Не можна приносити в жертву Пасху в будь-якому з твоїх міст, які Господь твій Бог дає тобі, принось у жертву Пасху лише на тому місці, яке обере Господь твій Бог, щоб там прикликалося Його ім'я ввечері при заході сонця, в час, коли ти вийшов з Єгипту. Отже, сьогодні ми говоримо про свята, і фактично це середина ці всієї книги. І питання, чому саме ось тут ми досліджуємо свята, відпочинок? Зазвичай ми, як віруючі християни, ми говоримо про заклик до праці, до служіння. А саме тут ми бачимо заклик до відпочинку, яке це мало значення для слухачів і читачів закону. Ці повеління 16 го розділу їх можна розглядати на декількох рівнях, як самі по собі свята, як такі величні знаки, символи ми говоримо, важливі з одного боку для оновлення цієї завітньої пам'яті, для нагадування, хто вони є, і вказівки на майбутнє, на той величний мир, спокій, який. Все людство, ну Ізраїль в Месії, і все людство мало очікувати. Це на одному рівні можна значення самих свят розбирати. Але ми розглядаємо книгу повторення закону, в які свята пригадуйте, ми говорили про те, що це промови Мойсея, і ми маємо зараз справу з Другою його промовою. Вона найоб'ємніша, з 4 розділу аж по 26-й. Ось і вступи, і пролог, преамбула, от якраз перших, 4, 5 і аж до 11 розділу, а з 12 по 26 це великий масив різноманітних законів, настанов. І що цікавого, велика група дослідників, вони переконані, що всі ці закони вони структуровані згідно десятьох заповідей. От як спочатку. 4-5 розділі нагадувався ці заповіді. Закони. А тепер ми розбирали в попередніх розділах: 12, 13, також це відображення перших заповідей. Потім про братерство, про рівність це були заповіді суботні. І наші закони вони так само побудовані от навколо цього суботнього циклу. Тижні, всі свята, сім день будеш їсти, опрісноки. Сім. Це, от, можна сказати, суботній переспів або перекаси. Вони, ці слова, ідея суботи, спочинку, вони гармонійно були увіткані в промову Мойсея. І тому 16 розділ не весь, а ось до 17-го вірша. Це є ці закони нагадування про цих три свята. І всі ці три свята вони роз'яснюють велику заповідь про святкування суботи. Тільки святкування суботи, заповідь святкування суботи це не тільки про те, щоб в один день не працювати. Ми бачили. Що це як і в горизонтальній площині, це соціальна справедливість, турбота про тих, хто не має забезпечення, так і шана Бога Творця, ось ці мотиви. Я хотів би, щоб ми звернули на те, що почули щойно особливу увагу. Четверта заповідь про суботу це не лише про відпочинок сьомого дня, це включає в себе набагато більше ніж ми думали. Всі свята, які Господь встановив, вони також походять від заповіді про суботу. І головною метою всього цього є не просто суворе дотримання Божого правила зовсім ні, метою суботи або Божого спокою є служіння Бога людині. Саме про це й говорить Христос в Євангелії від Марка, кажучи, суботу встановлено для людини, а не людину для суботи. Виявляється, що Бог керується першою заповіддю, встановлюючи суботу. А перша заповідь говорить про любов до Бога і ближнього. Бог демонструє любов до ближнього через цю заповідь. Не забуваймо про це. Прочитаємо далі з 8 по 12 вірші. Шість днів їстимеш опрісноки, а сьомого дня буде віддання, свято для Господа твого Бога. Не чинитимеш цього дня жодного діла, крім того, що має чинитися для життя. Відтак відрахуєш собі сім повних тижнів, коли почнеш жати жниво, почнеш відраховувати сім тижнів і справиш свято тижнів для Господа свого Бога. Наскільки буде спроможна твоя рука, в міру того, що Він дасть тобі, як Господь твій Бог поблагословив тебе і веселитимешся перед Господом своїм Богом. Ти твій син і твоя дочка, твій раб і твоя рабиня, левіт, який проживає у твоїх містах, і захожий сирота та вдова, яка проживатиме серед тебе, на місці, яке Господь твій Бог обере, щоб там прикликалося його ім'я. Пам'ятай, що ти був рабом у єгипетській землі. Дотримуйся цих заповідей і виконуй їх. Чому знову ж Моїсей згадує про те, що вони були рабами? Тобто свята відпочинку, вони пов'язані саме ось цією мрачною сторінкою в житті євреїв? Звісно, бо тоді вони того дня відпочинку не мали. І навіть от дотримування буквально фізично одного дня, що навіть. Рабам вони не працювали, і це таке передбачення того месіанського віку, де вже не буде ні рабства, ні лих, ні нещастя. А звісно, ці свята вони нагадували про ті величні діла. Перш за все, що це був духовний акт спасіння, так подарована свобода усьому народу, але це крім того був величний політичний крок. Ми би сказали. Ну, в, в ті часи політика, релігія, економіка, мистецтво вони не мали такого розрізнення, як сучасний вік, хоче розділити ці сфери і розділяє. А у той час політичний крок спасіння означало духовну реальність, що Яхве, Господь, великий Бог, він своїм народом, він піклується і визволяє їх. Тому, звісно, от нагадування це свято Пасха, про яке говориться, це великий акт, так і політичний, так і духовний, акт любові Бога для свого народу. Оце головне свято, яке формувало ідентичність євреїв, і нагадування цього свято тільки поглиблювало усвідомлення, хто вони є перед Господом. Що Ісус Христос приніс нового. Як він підкреслив ось ці заповіді, як він їх не змінив, а власне ось зробив на них акцент? Ми можемо пригадати, я прийшов вам дати не як цей світ дає, що мир. Мир, шалом. Шалом, так. Це, і він ці слова говорив передверті Пасхи. Це були передпасхальні його промови. Тобто. Пасха і приносила, як євреї вірили, що Месія він відкриється на Пасху. Пасха, ми бачимо, вона розглядається в контексті от того виконання заповіді Суботи або вказівки на суботню реальність. Ну, врешті-решт, і послання до євреїв говорить, як, що Пасха, вона, от цей мир, вони не тільки, бачите, святкують. Да, тут ми можемо повернутися вже до цікавого питання от, тих двох свят, які об'єднані опрісноки і Пасха безпосередньо, то вони ще не могли свої опсноки святкувати, правда, тому що вони їли 40 років манну. А опрісноки це потрібно мати вже свій урожай, щоб їсти опрістуки. Тобто ми бачимо, що Пасха це не тільки нагадування про минулу подію, а це от передбачення, це прагнення, щоб майбутнє прийшло. А майбутнє це земля, це край, який дає рясні урожаї, які дають можливість святкувати опрістуки. Це урожай. Багато з того, про що ми говоримо у книзі повторення закону, вже неодноразово згадувалося у книзі Вихід і також в Левіт. Але чи є якісь, так би мовити, унікальні речі, на які звертає увагу Мойсей? Ну, ось, власне, я вже так непрямо згадував про те, що, от якщо ми почитаємо в книгу Вихід, 23 23-й розділ і 34-й, Будеш от, дотримувати свято опрісників, будеш виконувати свято опрісників 34 і 23 розділи. Не згадано Пасху. Просто так згадано, неначе це якісь окремі свята, а наш розділ в повторенні закону, ніби ці два свята об'єднує, розглядає їх як одне. Ну, є. Чудові такі дискусії, дослідники, коли ми розглядали книгу «Вихід», ми згадували цей момент, що свято воно має довгу історію, що євреї, мабуть, мали це свято ще до Пасхи. От, і вони святкували те, що Бог є творець, що Він забезпечує всім необхідним. Власне, ми побачимо, що з цим святом опріснуків пов'язано посвячення первородних. Ну, звісно, воно пов'язано. Первородні з чим? По перше, нагадування, що Господь захистився, забравши первородних Єгипту. Так. Але ж до того, коли вони посвячували первородних, а дослідники говорять, що власне ця традиція ще глибше сягала, вона була ще до того, коли вони святкували Пасху. Коли посвячували первородних, то вони визнавали, що це Господь дає, тобто Він творець. Тобто свято о воно сильно вкорінене в Божому творінні. А субота, як ми знаємо, і мир вона шалом, шабат це як вінець творіння. Тобто, бачите, як от багато сенсів вплетені у ті свята. Це одна відмінність, що тепер повторення закону неначе вбачає в цих двох святах як одне. Друга важлива відмінність сказано про місце. Якщо у виході сказано, що ви будете Пасху святкувати от, в домах своїх, і вони, коли перебували, коли таборилися, коли пересувалися, то вони святкували, от, мабуть, в своїх палатках, але коли вже повторені закону, сказано, що ти будеш святкувати це свято на одному місці. Ось це важливий 12-й розділ. На цьому місці будеш святкувати, яке Господь. Ну, звісно. Це демонстрація єдності, того, що Бог є один це демонстрація єдності усього Ізраїлю навколо цього єдиного одного Бога. Ось такий другий важливий момент аспект: що тепер Пасха це загальнонаціональне свято. Хоча ти приходив із сім'єю, але наголос на тому місці, яке вибере Господь. Мабуть, найпопулярніше питання книги повторення закону це. А чи дотримувались євреї, чи робили так євреї в своєму житті, як прописав Це Моїсей, як сказав Моїсею Господь. Чи святкували вони таким чином Пасху? Так прямо ми можемо сказати, що Ісус новин відсвяткував Пасху перед входом в землю. Це також символічний акт. Ми потім згодом читаємо за царя Єзекію, який відсвяткував Пасху і Закликав багатьох людей, які її не святкували, і це було надзвичайно зворушливий і радісний момент. Ось із таких текстів ми можемо ну, зробити висновок, що так, ізраїльський народ святкував Пасху, але, як завжди, вони, мабуть, відходили від цього. Особливо після падіння Ізраїлю північні племена не святкували. Тому коли. Далі зацарював Єзекія, ми цей пригадуємо момент. А в юдеї, мабуть, святкували. Хоча до того моменту, коли прийшли царі, ми також бачимо, що неначе замовчуються і судді, період хаосу, чи святкували ці свята, чи ні, ми просто залишаємося в такому. На півзрозумілому стані. Неможливо так сказати, чи вони регулярно святкували, чи були перериви якісь в них, то важко сказати. Ми прочитаємо далі з 13 по 16 вірші. Коли збереш урожай зі свого току та зі своєї виноградної давильні, справиш собі на сім днів свято наметів. І веселитимешся на своєму святі, ти, твій син, і твоя дочка, твій раб, і твоя рабиня левіт, і захожий сирота, і вдова, яка проживатиме у твоїх містах, сім днів святкуватимеш для Господа свого Бога на місці, яке обере Господь твій Бог. Тож, якщо Господь твій Бог поблагословить тебе в усьому твоєму врожаї та в кожному ділі твоїх рук, то ти будеш веселий. Нехай. Кожний твій мужчина з'являється перед Господом своїм Богом на місці, яке обере Господь тричі на рік на свято опрісників, на свято тижнів і на свято Шатер. Не з'являйся перед Господом своїм Богом з порожніми руками. В 16-му вірші ми бачимо, що тричі на рік мали приходити всі представники чоловічої статі. Ну чому тричі на рік це в принципі зрозуміло, що ці сім свят, вони все одно людина приходила, а там одне свято поруч біля другого. Вона, якщо вона вже mm. подорожувала на велику відстань, то дійсно вона там ще й залишалась певний час. Але чому саме чоловіча? Нагадайте, yeah. я пам'ятаю, ми раніше про це вже говорили? Мабуть, чисто з таких, от е, прагматичних цілей: по-перше, Ізраїль. Не була велика географічна країна, Скільки там в ширині чи було, набереться 100 кілометрів і з півночі на південь, можливо, 200 з чимось. Тобто, це, принаймні, так от достатньо часу людині добратися в межах дня-двох, ну, трьох. Тим більше, якщо воно співпадало з закінченням урожаю, коли робота зроблена. І ці три дня, три рази на рік, в принципі, не було чимось обтяжливим. От ми говорили, що коли ці свята вони були так задумано, щоб прийшли всі чоловічого роду, щоб для демонстрації, що це народне свято, це було велике підбадьорення. Вони бачили, який Господь має свій народ, це постійне нагадування. Що Бог спас свій народ, що вони є єдність, в тому числі і політична, не тільки релігійна. Хоча і ці терміни дуже ну, умовні, тоді такого не робили розділення. Можливо, запитання, чому жінок? Ось теж цікаво, так. Це не заборона жінкам приходити, тому що в новому заповіті ми прекрасно знаємо одну жінку, яка ходила своїм чоловіком і тим демонструвала свою побожність. Марія, так Йосифа, дружина, мати Ісуса. Така регуляція в законі була також чисто прагматична. Було господарство, де не міг покинути. Це була небезпечна дорога, де були розбійники, це була виснажлива дорога. Ось, жінки часто мали маленьких дітей. Отже, цей закон не зобов'язував жінок. Хоча, якщо жінка хотіла, я думаю, і ми і в старому заповіті часто зустрічаємо мати Самуїла приходила в храм, поклонялася і, мабуть, під час свят, тобто жінки насолоджувалися більшою свободою в плані, що в них були такі обов'язки, чоловіки не могли. Виконати. Але ж ви припускаєте По... так, що не всі чоловіки могли зійтися, і хтось з народу Божого дійсно ігнорував ці постанови? Ну, я допускаю цілком, що люди нехтували цим. Я от не пригадую, якщо, можливо, слухачі підкажуть, напишуть в редакцію, якщо знайдуть таке, що закон передбачає тим, хто не виконує оцю заповідь, приходити. Я не зустрічав, що ти, якщо ти не прийдеш на свято, що тебе чекає. Ми зупиняємо наше вивчення 16-го розділу на 17-му вірші і в наступному випуску розпочнемо вивчення 17-го розділу, додавши до нього цей уривок, тому що саме з відсіля починається нова тема у книзі повторення. Але детально ми про це говоритимемо вже в наступному випуску. Підводячи, так би мовити, підсумки 16 го розділу. На що нам варто було б звернути особливу увагу і яке застосування ми могли б зробити для власного життя? Ми звернули найбільшу увагу на свято Пасхи і опрісники, але там розглядаються цих три головних свята єврейських. От і робиться акцент на цей як суботній цикл. Перша Пасха, опріснуки, сім день, потім свято тижнів, знову ж таки, сім по сім 49 днів. Це все воно вказує на суботу, на урожай. На кожне з цих свят воно збігалося з, зі збором урожаю. І потім кучки. Також свято закінчував цей цикл свят, свято кучок. Надзвичайно радісне свято для євреїв. Отже, ми побачили. Тісний зв'язок з суботою цих свят, це можна сказати, який вказує. І так наскрізно ми побачимо тему радості тих свят. Ми про неї не говорили. Що святкування тих днів це не є щось таке обтяжливе, що це такий якийсь тягар. Це були надзвичайно радісні моменти, які також вказували на той мир, на суботній мир, на спокій, на радість, яку дає Господь своєму народу. Ну, вони є важливими тому маркерами оцього завіту. І нагадує Господь, що ці свята демонструють ту єдиність Бога. Він Бог, який і повеліває, і дає цю радість поклоніння йому. Господь Бог, в якого ми віримо, якому поклоняємося, бажає мати спілкування з людиною. Саме задля цього була створена субота і згодом всі свята. Господь хотів, щоб люди приходили на зустріч з ним, і ця зустріч мала приносити радість для них, саме в цьому полягає зміст святкування. Як у цьому відношенні складаються справи у вас, шановний слухачу? Чи приносить зустріч з Господом радість для вас особисто? Чи поспішаєте ви на цю зустріч? Якщо ні, то це означає, що між вами і Господом є щось, що вас розділяє. Очевидно, що це якийсь гріх, який не дозволяє насолоджуватися присутністю Божою. Проблему гріха потрібно вирішувати через покаяння, і тоді відновиться ваше спілкування з Господом і з'явиться бажання перебувати у Його присутності. І нехай в цьому допоможе вам Бог. А наш час на сьогодні добігає кінця. Будемо вдячні вам за відгук. На все добре і до наступних зустрічей.